Вітаю вас у школі краси. Тема сьогоднішньої розмови – прикраси, виготовлені власними руками. Часто буває так, що ми хочемо одягнути якусь сукню чи блузу, та не можемо підібрати до неї прикрасу. Вміючи виготовляти їх власними руками, ви ніколи не зіштовхнетеся з такою проблемою. Останнім часом авторські прикраси стали досить популярними, оскільки вони завжди є оригінальними та часто єдиними. Крім того, кожна річ, створена власними руками, зберігає в собі ваше тепло та енергетику. Шкіра – прекрасний матеріал для виробів. Вона пластична і достатньо міцна. Захоплююча робота зі шкірою під силу не тільки дорослим, але й дітям. Вироби зі шкіри, зроблені власними руками, допоможуть створити затишок і підкреслять індивідуальність та оригінальність. Створені власними руками вироби зі шкіри – це справжнє диво. Диво, яке робить людей ближчими, добрішими, розкриває серця і душі назустріч один одному. Прикраси зі шкіри вдало пасують як до зимового, так і до літнього гардеробу. Вони підкреслюють індивідуальність і оригінальність власника. Прикраси зі шкіри сьогодні актуальні, як ніколи. Сьогодні ми запропонуємо вам майстер-клас з виготовлення прикраси. Покаже кілька прийомів майстер Олена Ільків. Пані Оленко, в чому особливість цього матеріалу?
Особливість в тому, що шкіра є міцнішою за тканину, але по шкірі можна так само і вишивати, і її розмальовувати, і робити панно, можна робити якісь аплікації, можна драпірувати шкіру у виробах, можна е, робити ажурною шкіру, е, роз, вирізати е, різні будь-які форми. От. І вона дуже гарно працює, ну, з нею добре працювати. І
А взагалі є якісь особливості цього, е, шкіри? Ви, мається на увазі види шкіри?
види шкіри є, є замшеві, є, е, наприклад, е, є замш для взуття, є для верхнього одягу, є для звичайного одягу, тобто для спідниць, для штанів. Вона відрізняється у фактурі, товщині, от, і в міцності.
То для прикрас безпосередньо, який найбільш податливий матеріал, який найбільш найкраще використовувати?
Я використовую для одягу зазвичай та шкіра, яка призначається для, для спідниці, для шортів, для штанів.
Часто доводиться бачити так само, що зі шкіри виготовляють і картини.
Так.
Там яка технологія, якась нюанси, дрібниці, особливості, яка там шкіра використовується?
Там, мабуть, комбінують різні шкіри, тому що в картинах можна... Ну, картини не використовуються щодня, на, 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 ми їх не носимо на тілі власному, так що е, шкіра може бути і твердою, власне, там можна е, показати фактуру, наприклад, там те саме дерево. І можна стовбур зробити з такої твердої цупкої шкіри і там посклеювати, от, власне, показати саму кору. І м'якше листочки, передати легкість листків і лінії, так, природні.
Ліній природних таких, так? А скажіть, де ви порадите, де ви особисто і де ви порадите брати матеріал для майбутнього витвору?
Ну, можна замовляти через інтернет, а можна купляти в магазинах спеціалізованих. Ну, я знайшла такий магазин у Франківську. У нас, на жаль, такого ще немає. Або можна використовувати шкіру з одягу. От порвався плащ любимий або протерся в якомусь місці. І можна його використати, наприклад, ну, для поясу. Можна робити пояс як основа, тому що, ну, на плащ воно йде трохи цупкіша тканина, ну, шкіра, от, штильніша. А якщо шкіра загрубіла, то її можна змастити гліцерином, от, і вона стане м'якішою і буде легше з нею працювати.
Отож, навіть якщо десь пропала стара сумка вже, скажімо, пройшла термін свого споживання, шкіряна сумка, її також можна пустити на добру справу.
Так. Так, можна. Так, можна зробити з улюбленої сумки улюблені сережки, наприклад.
От, наприклад, ви кажете сережки чи пер- перстень, то є затратна річ, коли робити власними руками, чи вона все ж таки відчутно дешевша від тої, яку придбати в магазині?
Звичайно, що відчутно дешевше, тому що е, ти береш за, хай буде за великі гроші, великий шмат шкіри, але з того ти робиш маленьких багато прикрас, наприклад. Ну, і їх можна або продати, або використовувати у власному.
Як перед роботою правильно підготувати сировину? Чи то та, що була уже у вжитку, чи нову?
Ну, те, що було вжитку, бажано її пом'якшити, от так, як я казала, гліцерином змастити або навіть жирним кремом. От, можна навіть і вазеліном.
Угу.
От, потім її очистити спиртом, от, і вона вже готова до використання. Але якщо там, не, ну, наприклад, як ось тут, тут у мене потертості, я їх просто використовувати не буду.
Так.
Але якщо це великі ділянки, то їх можна терм, термічно обробити, наприклад, праскою запрасувати, але суто якщо ця ділянка, то це треба ізолювати, ну, наприклад, папером.
Ой. Угу.
От, і це запрасувати.
Угу.
Ось, і тоді це е, ми врятуємо.
Кремом або, ви сказали, жиром, на скільки часу лишати?
Ну, наприклад, на ніч.
На ніч. І потім спиртиком протерти насухо.
Так. Так, так, насухо спиртом обов'язково, тому що, ну, воно клеїться.
Добре. Так, а якщо були по таких клаптичках, десь були, скажімо так, машинні якісь, рубчик, то воно не використовується?
Ну, я їх не використовую просто.
Чи...
А можна, в принципі, ну, наприклад, використати їх для вишивки. От, наприклад, там є дирочки, і звідти від тих дирочок їх просто обіграти.
Так, тут уже фантазія.
Так, так, тут фантазія Має працювати, і можна обіграти такі деталі теж.
А якщо нову річ ви берете вже готову, купуєте нову шкіру, тут ви маєте, так?
Так, ось нова шкіра.
Вона якої підготовки потребує?
Вона ніякої. Ну, тобто тут вона у мене кілька разів була складена.
Так.
Можна просто її натягнути на підрамник, і вона вирівняється.
Так.
Але скільки часу це їй потрібно, <laughs> якщо чесно, то я не знаю, бо я ще не працювала з ним.
Угу. Ну, а на вашу думку, легше працювати з шкірою, котра була вже у вжитку, вона податливіша, чи все ж таки краще брати новий матеріал?
Краще новий, ну, бажано новий.
Угу.
Ну, звичайно, я вибираю тка-, шкіру, яка використовувалася раніше в виробі, краща.
Угу.
Я, я обираю кращі, кращі варіанти. А та, що зовсім понищена, то вже можна просто попрощатися з тією річчю. Ось. Так що
Оскільки ми обіцяли, що сьогодні ми зробимо невеличкий майстер-клас, то перш за все мене цікавить, яке таке елементарне обладнання потрібно для того, щоб створити прикрасу власними руками. Що, що має бути на столі, на столі у майстри?
для початківця, мені здається, достатньо ножниць або таких, або таких, запальнички і клею. Такого або гарячий я використовую вже,
Це професійний більш.
ну, такий.
Отож, основне обладнання для початківців, ну, навіть основне і єдине – ножиці, вогонь, клей.
Це єдине, що потрібно, мені здається. Це, це тож, так.
Ну і це вже більш таке професійне, це якщо вже гарячий клей потрібний.
Так, це гарячий клей пістолет, так.
Напевно, будемо пробувати витворити якесь диво власними руками. Що ви пропонуєте сьогодні, що ми можемо показати, щоб був результат нашим глядачам?
От, я принесла готові вироби. Ага.
Так, зараз ми подивимося, як вони виглядають. Це, прошу, покажіть нам.
Ось, це, це такий перстень з маком, так? І тут такі самі маки у нас сережки.
Так.
То я пропоную сьогодні зробити ось такі от сережки, тільки великі.
Так. О, яка краса.
От такі маки.
Така річ у магазині може коштувати дуже дорого, тому що це оригінальний натуральний виріб, а ми спробуємо це зробити власними руками. Що для цього потрібно?
Потрібна шкіра. Можна олівець, але я маю ручку.
Ми домовимося, що я вам хоч трішечки та чимось буду допомагати.
Так, так, ви будете вирізати.
Добре, домовились.
Будете вирізати.
Так, беремо ножички.
Я зараз,
Значить, вирізаємо ми спочатку що?
я зараз намалюю контури пелюсток, які ми, з яких ми будемо, власне, складати квіти.
На основному клаптику роботи ми зараз деталізуємо
Ні, деталізувати ми будемо чуть-чуть пізніше.
пізніше. Зараз основний, основні заготовки, скажімо так.
Так, зараз ми просто так. Можна використовувати паперові шаблони.
Ось ми маємо такий простий білий папір, то ми можемо на цьому спочатку це...
Можна папір, можна папір отак зробити, наприклад. Пелюстку ми малюємо пелюстку, яка би нам знадобилася, так?
Угу.
Отак.
Угу, зрозуміло.
Ми її вирізаємо.
Угу. Можливо, шаблон навіть для початківців і потрібно пробувати з паперу, щоб зразу не знищити е, тканину.
Так, більше. Так.
Це... Давайте я доріжу, може, шаблон, а ви вже тут до, доробляйте тоді. Значить, це я роблю зараз той шаблон, котрий тут не обов'язково ідеально, наскільки я розумію, тут можна так хвильками, так ніби лист.
Так.
Значить, це той шаблон, який пані Олена пропонує для початківців, щоб не зіпсувати зразу готовий шмат тканини, не зіпсувати, мається на увазі.
Так, от, наприклад, взяти цей шаблон і от накласти на шкіру.
Так, от, наприклад, так.
І ми його обводимо.
І знову так. Кілька ескізів, і воно вже рука набивається, вже не так страшно.
Так.
Тим паче, тут лінії не мусять бути надзвичайно точними, що не, не такий великий страх.
Так, тут, ну, в природі, в природі взагалі-то всі різні.
В природі точностей. Та, та.
Так, немає одинакових пелюсток в однієї квітки.
Угу.
Так що ми на цьому не зациклюємося. От, і можна менші такі зробити.
Щоб було десь до серединки, якщо йдуть по краям, можуть йти великі.
Ні. Так. Великі, заповнено.
Серединка може бути заповнена вже меншими. Це ось тут маленький набір, а це ми маємо зробити трішки більший, наскільки я розумію.
Там щось велике вже.
Так.
Отак, це для вас.
Угу. Так. Значить, з цих шаблонів я маю вирізати оці всі пелюсточки, так?
Тут заокруглені, і воно по формі нормально.
Я зрозуміла. Так, це ми робимо. Сподіваюся. Ага. І ножички, бачите, тримати якраз добре цим боком, заокругленим якраз манікюрні ножиці, і вони не ось таким боком, як ми зазвичай звикли, а навпаки до виробу.
Так, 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 так. Манікюрні ножнички для цього підходять. Да.
Можливо, хвилююся десь, щоб все вдалося.
Нічого страшного. То можна, якщо є якісь певні недоліки, потім під, під час уже обробки високою температурою можна просто ті недоліки приховати.
От є, якщо ви працюєте зі шкірою, чи ви знаєте десь якісь, можливо, маленькі секретики, як правильно шкіру обирати, можливо, чи десь там її по запаху, по припалюванню ви не цікавились, по відпалюванню.
Ні, я не...
Часто річ купуючи, дуже важливо, щоб купити шкіри, але часто, як кажуть, підробки продають.
Я, я на дотик відчуваю, наприклад, шкіра тепла в руках, а шкір-замінник, він холодний.
Ага. Угу.
От, і якщо є можливість у виробі, наприклад, якщо є можливість подивитися шов, то в шві просто помітні ниточки.
Угу. Ага.
Ось, і ці ниточки, якщо є, то значить псевдошкіряний виріб ми не купляємо.
Так, зрозуміло. Це якщо прикраса маленька дрібничка, то так ще. А якщо купуєш дорогу річ, чи куртку, чи плащ, пальто, тоді можна принести додому.
Так, так, пальто. Ну, з взуттям теж так часто буває.
А взуття, так, так. Гроші чималі, а в результаті.
Отож, наступний етап, ми використовуємо випалювач для...
Для деревини, звичайно.
Так.
За допомогою високих температур ми надаємо шкірі форму, потрібну нам. І ось, наприклад, проводимо по крайчику, і от вона вже, бачите,
Ага, вона вже закручується.
вона вже закручується. Але для початку я хочу зробити прожилки. Ми малюємо прожилки, як ручкою.
Це ось отак, як ми маємо тут.
Так, як тут.
Так. Що це виглядає природні пелюсточки, ще дрібніші вони ніби.
Воно. Так. От, у мака у нас ось тут темне все. Маки мені зараз дуже подобаються.
Угу.
От, а зараз квіти в прикрасах це актуально. Зараз якраз в моді. Легкі платтячка і масивні квіти.
Квіти. Так, це вже воно другий рік залишається актуальним.
Так.
Отож, на якому етапі зараз ми і що наступне?
Ми зробили вже кожну окрему пелюстку заготовки, а тепер ми з них будемо ліпити, власне, квіти. Так, у нас мак росте як квіточка, як і у троянди, одне на одну накладаються.
Угу. Формуємо основу квітки.
Формуємо квітку. Зазвичай так проробляю, щоб зрозуміти потім послідовність цих пелюсток. Ось так приблизно буде виглядати наш мак. От, я також використовую тут шкіру, яка вже була у виробі, але вона в дуже хорошому стані.
Угу. Темно, звичайно.
Темно, так. Бо серединка мака у нас є темна.
Угу.
І відразу пробую скручувати.
Для, щоб потім...
Серединку зробити.
Угу.
Так, хай це буде одинакової довжини. Це відрізаємо. Тонким слоєм наносимо на шкіру.
На основу, на цю, як це,
Це, ну, на цю,
тканинну основу. Ну, не тканинну, як це правильно називається?
ні, на тканину, це ізнанку, лицьову на, на виворіт.
На виворіт, на виворіт, ну, та, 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 та.
Так. От. Так як він теж швидко
Швидко засихає, треба швиденько.
робити. Тим часом у нас нагрівся пістолет. І по чуть-чуть, легким натиском.
Отут уже фіксуємо, так, пальчиками.
Так, а тут уже ми фіксуємо. Так.
Конкретно. О, воно швиденько піймалося, прихопилося, та швидко.
Так, він дуже швидко.
Тепер беремо ці серединки, так, які ми вже заготували, і доклеюємо ніби такі ще до них.
Так, я так.
Наскільки я розумію, тут просто треба у макові, її, її треба розвернути.
У мака є такі.
Тут, бачите, тут є маленький такий, маленька копія маку. Ось, а ми зараз зробимо, і це треба так, оцю річ треба обгорнути один раз з напуском.
Приклеїмо ось.
Допасовуємо нашого пухнастика всередині. Як це правильно називається? Зараз біологи, щоб мене не посварили. Серединка квіточки. Це для мене буде домашнє завдання, обіцяю вивчити. <laughs>
Ось.
Наклеї. І припасовуємо зараз до середину.
Всередину.
Зараз ми показали, як воно вивести до природнього вигляду оцього, ці пасочки, що ми порізали.
Так, для цього я беру,
Так, є новий, нове обладнання. Це фарби ви берете, так?
та я беру світло-зелену. Я не використовую пензлів, я тут відразу акрилові фарби.
Даєте відтінку легенького серединці.
Це основа для брошки. Можна ось такий от мак взяти і посадити, і це вже є брошка.
Зрозуміло. Так.
Взяти цей мак і посадити от сюди. І це є вже обруч.
Так, зрозуміло.
Але це ще не завершено, так що можна резинка для волосся, наприклад.
Так само приклеїли ми гумку та
Резинка для волосся, так, гумка і все. І у тебе є резинка ж. Так, от, отак як ми, от, або отак от сережки.
або все. О, яка краса!
Так, ну ми, власне, зараз сережки робимо, то зараз,
Угу. Так, це дійсно найбільш пасує.
ну,
Бачите? Ось так воно виглядає зараз.
от. І,
Починає просинатися від промінчиків сонця наш мак. І зараз він набере досконалих форм. Отож, знову випалювачем.
так, знову випалювач.
Ми, напевно, наскільки я розумію, досконалюємо ці пелюсточки коричневі вже, так?
Так, ось це. Ось. І ми
Надаємо форму
це, як ви кажете, пухнастик.
пухнастика.
Можна використати, от, щоб причепити до швензи. Швенза – це ось такий гачечок. Це є гачечок.
Угу.
Ось можна таку. Це є срібна така, колір срібний. Так.
На сережки, так, зрозуміло.
Ось. Ось така.
Угу.
А є ось така. Це, це бронза, це бронза, і це вже кому що більше подобається.
Це темне срібло, чи там вже там бронза? Це бронза йде, так, і срібло. Це вже як пасує до... Так, так.
А є ще ось такі.
Ага, це міцніше, чи це особливість якась?
Це, це просто інший замок, англійська застібка.
Надійніше, ну, таки виглядає.
Так, і вони надійніші.
І для важкого виробу, можливо, навіть десь це би пасувало якраз.
Так, і це
О, якраз так.
так.
Це якраз це і найкраще. Швен... Швензель.
Швенза, просто швенза.
Швензель.
Угу. От, я, бачите, є такі основи для, для перснів, а, а є срібні.
Перстеньочки, так? Угу.
А у мене вони тут, ну, ось тут це срібний, це так.
Так, ми показували, так, як він виглядає. Прикріплюється так само звичайним клеєм.
Так, клеєм, так. Можна для надійності, наприклад, наждачкою протерти, щоб воно було жорсткіше.
Угу. Ще ж таке зробити трошки.
Так.
Якщо на брошку, зрозуміло, що на середині приклеїмо.
Так.
Якщо на сережки, дивимося, як воно гарно буде виглядати вам. На пелюсточку приклеюємо.
У нас сережка вже готова.
Так. У нас готова, готове диво, виготовлене власними руками майстринею Оленою Ільків. Надзвичайно дякую, надзвичайно красиво. Вам тільки успіху у ваших таких творчих починаннях і побільше ідей.
Дякую.
Сподіваємося, будемо зустрічатися. І ще одна на завершення порада від вас. Це така річ, котра потребує, напевно, догляду, тому що, знаємо, і пил може бути, і десь замаститися може.
Так.
Як взагалі ви рекомендуєте, де їх зберігати, як їх потім чистити?
Ну, я би радила краще окремо в якійсь тканинній торбинці, наприклад, зберігати їх. І щоб вони не піддавалися пресу, тому що так, якщо воно буде, то так, воно буде деформуватися і втрачати форму.
Втрачають форму.
Виріб уже не буде так виглядати. Якщо потрібна реставрація, то звертатися вже до мене, тому що реставрацію власними силами, ну, зробити не може ніхто досконало, мені здається, тому що майстер знає, як він це робив, і від початку до кінця. Ось.
Дякую гарно. Давайте будемо всі красивими і щасливими.
Дякую вам.